Всім кріпезного здоров'я та слава Україні! Так як вішалки у нас виготовлені в Україні із жесті і нікуди не годні, замовили нам вішалки надійні та довговічні. Для цього беремо ми 1,5 метра дюймової труби, розмічаємо для верхніх крючків, а верхні крючки ми виготовляємо із кругляка 10. Вигинаємо їх такою красивою ескою і 6 штук один проти одного зварюємо. Нижню частину виварюємо на 4 півдюймових трубки. Під кожну трубку підставляємо шайбочку, щоб все це стояло надійно та гарно. От така в нас вийшла вішалка. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.